Хто рано встає, тому і паспорт. Простоявши шість годин під дверима ОВІРу, Сергій уже майже дочекався своєї черги. Прийшовши до міграційної служби о шостій ранку, у списку був дванадцятим. У чоловіка це вже друга спроба здати документи. Уперше прийшов кілька днів тому, о восьмій. Простояв до самого закриття, так і не потрапивши на прийом.
З чотирьох, з п'яти приходять ранку. Да, і чекають чергу, записуються по спискам і в день роблять тридцять-тридцять п'ять чоловік.
Ще кілька хвилин очікувань, і Сергій нарешті здає фото, відбитки пальців та підпис на склі. Уся процедура займає п'ятнадцять-двадцять хвилин. Іноді потрібно і більше часу через технічні проблеми.
Якщо спрацьовує одночасно зняття біометричних даних, напевно, тому що техніка розміщена дуже близько, відбувається якийсь технічний резонанс. І тому приходиться зачекати моїй колезі, поки оформиться мій процес і починати свій.
Щоб прийняти якомога більше охочих, працівники міграційної служби працюють без перерви. Єдиний неприйомний день у четвер. Цей час використовують для оформлення документів та виправлення помилок. На дванадцяту годину у списках було вже п'ятдесят сім охочих. Записуються цілими сім'ями. Наприклад, родина Бругошів робить чотири закордонні паспорти. Один бабусі, три дитячих. Навіть наймолодший дворічний Янош невдовзі матиме можливість їздити за кордон.
Ну, детям, чтобы было у нас паспорта. Хоть могли к родственникам пойти и прийти обратно к себе, туда, туда.
Останні два тижні закарпатські роми подають документи як ніколи активно. Більшість кажуть, їдуть до родичів або на заробітки. Дехто зізнається, їдуть в Європу, щоб отримати статус біженців. Це дає їм безкоштовне проживання, харчування та місце роботи, а у перспективі і громадянство. Проблему з чергами допоміг би вирішити електронний запис. Ще півроку тому міграційна служба зверталася до місцевої влади з проханням виділити кошти.
Минулого року міграційна служба, зокрема наше територіальне відділення в місті Ужгорода, спрацювала до міського бюджету майже сім мільйонів гривень. За ці кошти ми просили виділити певну суму грошей на те, щоб закупити електронну чергу. Поки що ці кошти нам не виділені. Мова йде про те, що ну, ця електронна черга, вона коштує близько шістдесяти-сімдесяти тисяч.
Проте рішення про виділення грошей приймають міські депутати на сесії. Але чи розглядатимуть це питання у найближчий час, невідомо. Таке ж звернення направили і до керівництва п'яти районних рад, які не мають робочих станцій для оформлення біометричних паспортів. Така проблема є у Воловецькому, Міжгірському, Великоберезнянському, Мукачівському та Перечинському районах. Люди змушені їздити по документи до найближчих райцентрів. Це час та гроші, а ще нерви у чергах та ажіотаж.